Всім привіт! Днями вдалося роздобути от скільки інструменту. Ключик цікавої конструкції. Проксон. Кусачечки. Отакий інструмент з дефектом. Якийсь ключ від інструменту, ще ключ. Ще специфічний ключ від інструменту. Потім безбрендові отакі інструменти. Також ключик це був Елора. Ключик. Дивіться, якої цікавої конструкції ключ. Вема Union. Так. Безбрендовий. Старенький, древній. Що це у нас? Стіл. Сталвіль. Безбрендовий, безбрендовий. Це якісь китайські безбрендові. К Б С. Сокирка. Трещіточка. Ключик Тенадіум. До інструмента якісь специфічні ключики. Брендовий. Безбрендовий. Хейко. Такі ключики зустрічаються в наборах інструмента до автомобіля. Стандартно. Фіат. Ой, який страшний ключик. Мабуть, його він поржавів, його другий раз цинком покривали. Ключик Матадор. Класний німецький бренд. До інструменту якийсь ключик. Ключик Хацет. Теж дуже гарний ключик. Ключ Хейко. К С С. Безбрендовий. Теж не бачу бренда, просто хром ванадій. V G B ключик. Безбрендовий. І Стальвіль Мотор. Такий ключ.